Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Волині знайшли застреленим начальника прикордонної застави. Він приїхав на виклик про вибух на міні-ескаватора. Розслідується версія про самогубство та напад диверсійної групи з території РБ. Продовжуються слідчі дії та встановлюються обставини інциденту. Це вже не перший інцидент. 25 лютого на Волині під час виконання бойового завдання загинув боєць територіальної оборони. Причини та обставини трагедії зараз встановлює слідство. Цю трагічну звістку в коментарі 24 каналу підтвердив пресофіцер 100-ї бригади територіальної оборони Волинської області Сергій Хомінський. Сергій Хомінський не уточнив деталей трагедії, через яку загинув боєць окремого підрозділу 100-ї бригади ТРО. Однак відзначив, що зараз триває слідство, яке здійснюють правоохоронці та військові. На світанку 25 лютого 2023 року, виконуючи бойове завдання, загинув військовослужбовець одного з окремих батальйонів Волинської бригади територіальної оборони. Слідство ведуть правоохоронні органи, також проводиться службове розслідування відповідними підрозділами бригади, повідомив Хомінський. Водночас мережею вже шириться інформація про те, що уранці 25 лютого на Волині нібито відбулася перестрілка на кордоні з Білоруссю, унаслідок чого й міг загинути воїн. Що ж, можливо, пора показати білорусам, що із ЗСУ жарти погані, та завдати превентивного удару по місцях дислокації російських військ. В той же час білоруські військові стурбовані тим, що їх можуть відправити в РФ. А звідти на схід України, розповіла опозиційна білоруська журналістка Наталія Радіна в ефірі Freedom. Інформація однозначно надходить від білоруських військових, те, що буде напад на Україну, сказала вона. За її словами, питання в тому, чи буде здійснюватися наступ з території Білорусі. Зараз білоруські військовослужбовці дуже стурбовані тим фактом, що їх можуть направити в Росію. Із Росії вже на Донбас, і, зокрема, для здійснення наступу в Запорізькій області, починаючи від Гуляйполя і далі на північ, додала Радіна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.